Так, історія наступна. Це все, чим я можу. У мене ще є швабра. Снігу вже по коліна. Ну, але їхати треба. Ну, як треба, то будемо їхати. А як їхати, ще невідомо. Але красиво ж. Он, стою по коліна. Справа в тому, що у мене ще й машина легка. Вона не продавить. Ну ладно, розберемо зараз. Знаєте, дівчата, що саме страшне? Саме страшне ота шапка на горі, яку треба скинути до того, як я вийду на автобан. А скидати її, ну, коротше, була б в Києві, поїхала б на роботу на метро. Задом наче здала. Це вже, вже плюс. Вон, почистила скло. Ну, коротше, я маю надію, що я зможу. Ніколи не хотіла. Ну, але що робить, як каже Роман, треба їхати. Отак он виглядає, коротше, рівень снігу. А он моя підкладачка під колеса. Я не хочу вже пригати в ці сугроби. Прекрасний паркінг, прекрасний. Дякую. Будемо їхати. Перше, я дізналася, що на вантажівках можна дріфтувати. А по-друге, блядь, я виїхала, дівчата, сука, я виїхала з йобаного цього снігу, аби воно все всралося. Так.
Через сто шістдесят.
Так, тут вже краще, отам я стояла в тих снігах. Тепер мені головне струсити той всратий сніг з, кри... з даху. Тому що, о, бля. Боже. Ну ладно, головне, що я їду. Але знаєте що? Хлопці з навантаження сказали, що ми зараз приїдемо і тебе врятуємо. Так, ви, ви зрозуміли, да, що не можна жити без рятівників. Мені, от особливо мені не можна. Ні, ви розумієте, ще й музика у мене он яка. Так, зараз. Ось для чого, ось для чого, дівчата, потрібна ця, е, потрібна механічна коробка передач. З нею легше роз, ну, туди-сюди роз, розкататися. І я зараз згадала, завжди, я зараз згадала всі історії, коли я застрягала. А застрягала я в снігу, в піску, в багнюці. Боже, в багнюці я застрягала ще Варварою. Ну, в общем, менш з тим. Коротше, ось, дивіться, вам зимова казка. Всім, хто зі мною був. Дякую Богові. А, а ще я знаю, що як дрифтувати, блядь, по снігу заднім приводом сім і два е, тонни вантажівкою. Господи, суцільний адреналін. Так, я сподіваюся, що все, я вже і до шістдесяти розганяюся, що у мене той сніг з даху позлітав і нікого не приб'є. А, красота неймовірна. Тепер задача з зірочкою дотягнутися до отої ганчірки, щоб витерти оце гівно. О, є.
Добре, що я біля магістралі сорокової. Їх тут взагалі дві на всю Швецію. От, так що. А стояла б десь в сраці. Ну ладно, все одно я молодець. Так, а що я вам хочу сказати, дівчата? А що то я хотіла сказати? Ладно, забула. Якусь пораду хотіла дати. Про зиму. А, про зиму. Якщо у вас випало снігу, а ви е, ще водійка тільки починаєте або просто за літо забули, або снігу давно не бачили. Та їздили по німцям і не бачили того всратого снігу з тринадцятого року. Е, розженіться на отакій, от, на такому асфальті, на такому снігу і загальмуйте. Для того, щоб ви знали, як себе поводить машина при гальмуванні, як вона йде в занос. От я зараз на автобані саме це і зробила, бо я не знаю, як ця вантажівка... Ой, ялинка похилилася. Ой, похилилася. Е, я не знаю, як ця машина себе веде на снігу, а мені треба доїхати до Трелеборгу, у мене там вночі пором. Ну, коротше. Я вважаю, що це дуже класно. Ну, коротше, ладно. О, а тут вже краще почистили. Бачите? Шведи не завжди, я, німці ляють е, якусь суміш. Вони прям ляють, вони не сиплють сіль, а ляють. Е, при, розприскують по дорозі, і сніг якось перетворюється. Ну, тобто він перетворюється на рідину, яка всмоктується от в цей чарівний асфальт автобанів. О, яке красиве місце. Е, значить, е, і, ну, коротше, уходить в цю, в, ну, в, в, в лівньовку, в злив. А шведи, вони, е, значить, сиплють подрібнене каміння. Ну, пісок і подрібнені камінчики, не тільки сіль, е, бо... <clears throat> Ну, коротше, отак вони сиплють. Так. Це я, слухайте, все. Я весь ранок консультувалася зі своїм штучним інтелектом, що відбувається у Швеції в снігопади і як мені, коротше, виїхати з, з, із снігового е, з, наме, замету. І штучний інтелект сказав, нікуди не їдь, головне безпека. Сиди і чекай, поки приїде спецтехніка. А замовник, який мене чекає з цим вантажем, який я першого січня, бляха, всрата везла, сказав, що техніка приїде тільки в кінці дня, бо у нас свята. Ну, таке. Але вони, да, я ж сказала, готові були виїхати і мені допомагати і своїм чотири на чотири проштовхати мені дорогу. Але я сама молодець. Так, камінчики. Бачите, он, камінчики. Мені здається, що у нас теж колись таке сипало.
Поверніть праворуч.
Так, вчора ми тут були. Обскакала все. Ладно. Мені наїздили он доріжку. Так, дівчата, я розвантажилась. Бачите, яка я красуня? Нарядна. Бо хлопці увічливі були. Фух, все, їду на трилібор. Дівчата, я хочу зараз вам дещо показати. Е, у нас знов, бачите, мете, е, заметіль така. Е, ну, а, а, але це ще с- це штатна ро- робоча ситуація. Зараз я хочу показати, тут є такий стовпчик, який нам показує, це от де мо- можуть бути замети, їх встановлюють, е, щоб бачити м, взагалі, е, де дорога. Ага. Так, он один з того боку. Ось, ось вони, бачите, он, ось, от червоненький один і там другий. А що з мого, з мого боку я не бачу. Це для того, щоб а, вантажів, ну, прибиральна техніка, от мені здається, що він, блядь, їде сто двадцять. А, щоб вона бачила, де край дороги. Інакше он один був з мого боку. Але, ну, отак от. От реально, як в сказці.
Ну так, вон. А, знаєте, чого вони отам два стоять? Ось о. А, не, коротше, не видно було. Бо там цей, там, там майданчик цей паркувальний, ну, як ми називаємо його соска, воно показує обмеження оцієї соски, бо там дальше, далі йде, бачите, отакий скос. Тут всі дороги такі, що ти якщо з'їжджаєш, з, тебе зносить з автобана, ну, з автомагістралі, то ти там, ну, коротше, зупинятися нема де. Треба триматися за кермо обома руками. Я тримаюся. Якщо вам було цікаво, я тримаюся. <laughs> Ну, коротше, зараз я вас покажу мене, щоб ви не думали, що я в якомусь там а, ужасі-ужасі. Ні. Так, я не в ужасі, не в ужасі. Їду на паром. І уявляю, що там у мене буде. Боже, я так люблю пароми. Каюта, їдзення. Я вам покажу. Я тепер щось мене прорвало на пиляти контенти. Я вам покажу. Дівчата, дивіться, як швидко змінюється погода. Це я їду вниз. Ну, тобто на південь Швеції. Я не була на самої півночі півночі. Слухайте, я там була трошки вище за Гьотеборг, але менш тим. І слава Богу, що я на півночі не була. Бо я колись я була на півночі, ще й Норвегії, і то таке. Але вже, бачите, як красиво. М-м-м. До, а ще знаєте, що, що Гіславет, я знала все життя як марка е, гуми для автомобілів, це місто. А ще е, Хускварна або Хаскварна, е, у мене на, насосна станція така на дачі. Це теж місто в Швеції. Я теж буду його сьогодні проїжджати.
Зазвичай у Швеції будиночки пофарбовані от в такий коричнево-червоний колір, але є і жовті, і є сірі. А от в Норвегії більшість будинків е, розфарбовані в сірий колір, а в Данії в жовтий. А в Швеції є і такі, і такі. Ну, але е, більш, більшість такого червоно-коричневого кольору. А ще я бачила на одному Біля одного будинку на майданчику два флагштоки, і на одному прапор данський, а на іншому прапор шведський.
Так, дівчата, стала на паузу, бо щось голова болить. А тут паркінг почищений. І є щось цікаве, я вам покажу, тому що мало ли, коли я в цю Швецію ще раз приїду. Тележка стоїть з Хегельмана. Дивіться, оце галогенні фари. Е, в Скандинавії всі машини і вантажівки, і легковички їздять з такими галогенками, тому що коли йде заметіль, коли полярна ніч, нічого не видно. Отам праворуч, ось, значить, де ми знаходимося, а праворуч кемпінг з назвою цієї місцевості. Пішли подивимося, там якесь озеро. А отам, от в тому теремі, е, щось, мабуть, є, бо колежка з Хегельмана ішов з торбою звідти. Або в душ ходив, або ж якісь закупи. Ну, сподіваюся, мене звідси не виженуть. Бо хоча тут з приватністю більш, більш ніж. Але до мене хтось туди ходив. А якщо хтось ходив до мене, то, то і ми з вами підемо ось сюди і подивимося. А якщо вам потрібна реєстрація цього паркінгу, букінг, телефонуйте. Ага, значить так. Влітку на цьому майданчику стоять автокемпери. Можна винайняти собі отой будиночок маленький. Ось тут і зараз стоять якісь автокемпери. Вони, до речі, оцей, що перший, він під'єднаний дротом до електричного струму. Ото, мабуть, станція з човнами. Ну, а там пляж. Ладно, пішли до води. Хочу визнати, що в Європі багато людей живуть в таких трейлерах. От там точно живуть, де ялинка. І оці сліди від тих, хто живе. А в Голландії люди живуть на човниках. Але зимно. Марно я шапку не вдягла. А, а отут тепло. Ага, десь тут є кухня, душ і туалет. Судячи з надпису.
Ага. Вон там туалет, жіночий, чоловічий роздягальня. Колежка поїхав. Ось, бачите, воно працює. Горять в нього стопи. Ну, коротше, всі, хто тут стоїть, вони живуть. Вон у тих казан. Ну, видно, що приєднані. Цих он світло горить. Купалась я в таких озерах влітку. Дуже чиста вода, дуже приємно. Пахне. Да, у мене було літо. Одне, коли я відкривала пляжний сезон в Швеції, а, в другу, а другий пляжний сезон у мене був, я відкривала в Данії. А взагалі хочу сказати, що їду, розмовляю з Юлею, і така, що та, я телефонувала сестрі і думаю, першого, а то думаю, перше ж було вчора. Ви розумієте, що у мене за одну добу стільки зі мною всього відбувається, що по кількості у деяких в тиждень воно не вкладеться. І майже кожен день у мене з якимись там відбуваннями. От, що, ну, щось, щось є. Ладно, пішли, я вам покажу туалет. Короче, я якась амбасадорка європейських безкоштовних туалетів. Отак виглядають туалетики. Вони можуть бути пофарбовані в чорний або в такий, я не знаю, коричневий колір. От біля такого я стояла сьогодні вночі. Вони безкоштовні, вони абсолютно чисті. А оце не нові, от чесно скажу, не нові. Це для людей з обмеженими особливостями. І він, сука, теплий. І отам гаряча вода. Отут можна для дитинки її перепеленати. Ну і все, геть та все решта. Все, що потрібно. Оце, мабуть, чоловічий, я сюди нікуди не заходжу. І оце для всіх, це, ну, якраз е, для дівчат. От такий він трохи затісний, але охайний, чистий. І там висить плакатик. Просимо це, соблюдати чистоту. А оце автодоміки свої виливають відходи, каналізацію ось сюди. Все, скінчилися мої сніги. Отак. Отак виглядає автомагістраль. Спустилася нижче.
Так, ну бачите, вже все, я в окулярах, нема ніякого снігу. Тільки залишки на авті. Зараз покажу. Ось, все капає. Ось. І отам, отам. Ну, але ми з вами йдемо, зараз щось покажу цікавеньке. Дівчата, дивіться, оце вихід в Каттегат. Хто дивився вікінгів, той зрозуміє моє відношення ой, до цього місця. Там он хвилі. Така краса.